Всім привіт, друзі! Ви на футболі. Вас вітає канал MasFoodball. Мене звати Іван Маслюк. А MasFoodball – це місце, де футбольні вболівальники обмінюються емоціями про найяскравіші футбольні події за останній час. Ну і, звичайно, наш другий випуск буде повністю присвячений молодіжній збірній України. Команда Унай Мельгоси стартувала на Євро 2025. Стартувала, провівши нам паралелі із національною збірною, на жаль, принаймні результатом. Тобто ми сьогодні знову обговорюємо поразку. Лайк і коментар відео, якщо воно, звичайно, вам сподобається. MasFoodball випуск №2. Ми починаємо. Починаємо ми з приємного. Хотілося б почати з чогось хорошого нарешті. І почати з хорошого нарешті є з чого. Я хотів би похвалити, наприклад, нашу молодіжку, принаймні за бажання, за емоцію, за настрій, за те, що хлопці вийшли готовими битися, за футболку, за герб на ній зображений. Тобто вийшли дійсно з емоціями, емоціями хорошими, емоціями такими чисто спортивними, злі, всі настроєні, всі біжать кожен м'ячик. Тобто за настрій, як мінімум, збірній України лайк, за настрій та й, в принципі, за гру. До першого м'яча в нас і гра виходила, так само ми більше контролювали м'яч, ми намагалися створювати моменти біля воріт суперника, ми тиснули, дуже якісно працювали в пресингу, повертали м'яч на половині поля суперника собі під контроль. Тобто все це дійсно було присутнє. Але от говорячи вже ближче до причин поразки, ми про це ще детальніше сьогодні поговоримо. Після забитого м'яча збірна України перестала грати. Але перше, що хотілося б сказати, це поговорити безпосередньо по складу національної збірної України. Унай Мельгоса, очевидно, не став ризикувати, що є дійсно явним на такому рівні, тому що це все-таки рівень чемпіонату Європи. Рівень чемпіонату Європи, так, не серед основних збірних, але для цих футболістів наступний крок – це національні збірні, тобто це вже такий найближчий з найближчого резерв для національної команди. Ну і, звичайно, на цьому рівні вже результат має величезну вагу. А для цих футболістів виграти чемпіонат Європи або принаймні десь дійти до високих його стадій, це те саме, що Ну, це те саме, що для футболістів національної збірної дійти на Євро в своїй віковій категорії. Тобто це очевидно. Тобто тут жодних експериментів, всі футболісти перевірені, всі футболісти, рівень яких ми прекрасно знаємо, всі футболісти, які провели хороші сезони в своїх клубах, той же Нещерет, який є основним воротарем Динамо, той же Бражко, той же Батагов, тобто люди, яких рівень і можливості прекрасно відомі всім нам. Батагов прекрасний сезон проводить в Туреччині, Бражко трошки нерівно по цьому сезону, бракувало стабільності Володі, але в принципі достатньо хороший сезон, тобто люди, погравши і в Єврокубках, і на міжнародному рівні, як той же Ігор Ярмолюк на рівні англійської прем'єр-ліги. Ігор, щоправда, не потрапив в старт, але був на заміні, вийшов на заміну потім пізніше. Тобто по складу тут жодних питань, жодних сюрпризів, всі найсильніші грали. Ванат найкращий бомбардир чемпіонату України, Брагару, людина, яка проводить, є на слуху в чемпіонаті України, на слуху у всіх нас. Тобто, дійсно, якщо аналізувати склад, то кожна позиція так. Олег Очеретько, людина, яка є лідером Львівських Карпат за багатьма показниками, його визнали найкращим в цьому матчі сьогодні, але от навіть попри відсутність експериментів, навіть попри настрой і позитивні емоції від гри молодіжки, збірна Данії сьогодні виявилася сильнішою. Виявилася сильнішою, як на мене, через те, що не припиняла грати. Збірна України після голу, який вдалося забити першою, Волошин відзначився, перестала грати, просто перестала грати в футбол, ми відійшли в захист, ми нічого не створювали на контратаках, дозволяли данцям володіти м'ячем багато, дозволяли їм створювати моменти. Ну а коли ти дозволяєш створювати моменти, то яким би твій суперник не був, а збірна Данії — це збірна дуже хорошого рівня, це не Фарерські острови, не Ліхтенштейн при всій повазі. Тобто, якщо ти дозволяєш збірній Данії створити раз момент, створити два момент, то, очевидно, дуже добре фізично готові вікінги, дуже добре вміють грати на улюблених наших кутових, з якими завжди були проблеми в збірної України, останнім часом збірної України всіх вікових категорій. Звичайно, коли ти даєш грати супернику, то суперник буде грати. От і збірна Данії створила свій момент, забила гол, забила дуже хороший перший м'яч.
І дуже гарно після прострілу футболіст в штрафному майданчику розібрався, поклав м'яч в ворота Нещерета, стало 1-1, і збірна України заграла знову. Тобто знову появилися контратаки, знову появилися якісь емоції. Ну от і в мене питання, можете давати відповідь на нього в коментарях. Це установка переставати грати, тому що от мене бомбило, я горів, десь от як на фоні, знаєш, зараз мій камін горить. От так само і горіло в мене. В мене було одне питання. Вас вчать грати, от так, грати по результату з 20+, яка там була хвилина, коли Україна забивала, ну, перша половина першого тайму закінчувалась. І ви за нехай півгодини гри стаєте захищати результат, бо ви його здобули, бо стало 1-0 і ви всі опустилися вниз. Це установка від Унаї Мельгоси? Давайте подискутуємо в коментарях. Це установка від Унаї Мельгоси, чи це просто якась боязнь, я не знаю, невпевненість у власних силах футболістів національної збірної України. Але потім поновилася гра і збірна України, пропустивши, почала грати знову гостріше, почали створюватися контратаки, і в підсумку однієї з таких контратак Максим Брагару супер розкішним ударом, ударом красивезним, вивів збірну України вперед знову, і знову розпочалося свято. Ми забули, що треба грати з суперником в футбол. Щоправда, цього разу Данія зрівняла рахунок дуже швидко. І за 10 хвилин до кінця гри стало 2-2. Я знову звернув увагу на те, що коментатори в трансляції кажуть, що обидві команди будуть намагатися виграти, Україна так само намагається виграти. І я, бачачи картинку, чомусь запитав себе і сказав собі, що данці, очевидно, ближче до перемоги в цьому матчі. Так воно і сталося. Данія на 86-й хвилині вийшла вперед, забила третій м'яч. Дуже довга була перевірка на варі, тому що дуже сумнівний був епізод стосовно положення поза грою. Але все чисто. Данія забила чистий м'яч, Данія виграла. Після затяжної атаки данці забивають в наші ворота і 3-2, і позиція збірної України після першого туру в своїй групі – це позиція номер 4. Ми стаємо останніми. В нашій групі так само, окрім данців, є фіни та голландці, які між собою зіграли в нічию 2-2.
Таким чином, Данія з 3 очками очолює групу. Збірна України з нулем очок стає останньою, а Данія і Голландія ділять друге і третє місця в цій групі, набравши по одному очку. От такі у нас результати після першого туру. В другому турі ми граємо з фінами, тобто ця гра може нас повернути в боротьбу, як мінімум за вихід, тобто може нам дати 3 очки і навіть теоретично повернути нас прямо на другу позицію в групі, але це дуже-дуже важко виглядає. Навіть в теорії треба багато збігів. Ну, але якщо просто по факту говорити, то збірна України може повернутися як мінімум в боротьбу, потім потрібно буде обігрувати Голландію, або так само за деяких збігів і нічиєї з голландцями нам може повністю вистачити для того, щоб зайняти друге місце в групі і вийти в плей-офф. Я думаю, що задача виходу в плей-офф стоїть перед Унаєм Мельгосою. Я думаю, що задача виходу в плей-офф повинна бути виконана. Там далі все, що вище плей-офф, це вже бонус плюс програма, тому що там далі дійсно важкі суперники. Там, якщо мені пам'ять не зраджує, або з французами, або з іспанцями нам доведеться зіграти. Але я думаю, що задача виходу з групи повинна бути вирішена, повинна вирішуватися, принаймні повинна стояти як задача перед Унаєм Мельгосою. Подивимося, чи вдасться вирішити йому ці проблеми, йому цю задачу, яку він максимально собі ускладнив. Він і футболісти молодіжної збірної України максимально собі ускладнили. Так само дуже хочеться сказати про те, що збірна України дійсно, ще раз наголосити на тому, що на відміну, ну, на мою скромну вболівальницьку думку, на мій скромний вболівальницький смак, молодіжна збірна України набагато більше заслуговує на похвалу. Так, я читав думки вболівальників по цьому матчу, і так само є дуже багато негативу, але я хочу дати трошки позитиву в це все і сказати, що є бажання, є емоції, але якщо виходить на заміну чудак, який представляє Бромбю, це третю команду чемпіонату Данії, і забиває тобі гол, так, причому за Бромбю він там далеко не основний грає, не в основному складі, то, можливо, це рівень чемпіонату, в якому ти виступаєш. Можливо, це рівень чемпіонату, Так, але не хочеться зараз говорити про рівень УПЛ. Є факт. Збірна України суттєво ускладнила собі задачу виходу в плей-офф чемпіонату Європи віком футболістів до 21 року. Далі, що буде далі, ми дивимось. 15 червня граємо із збірною Фінляндії. Обов'язково потрібно перемагати. Я вже розповідав чому. Тому що перемога в цьому матчі практично поверне нам багато відсоткові шанси на вихід з групи. Далі голландці, тобто три матчі ми будемо дивитися. Три матчі буде в розборі на цьому каналі, тобто нікуди не дівайтеся, нікуди не зникайте. MasFoodball тільки набирає обертів. Так само на цьому каналі, можливо, не всі, звичайно, що не всі, але багато матчів клубного чемпіонату світу буде розібрано. Тобто ми з вами з'являємося, ми з вами говоримо, багато говоримо в форматі стріма, можливо, говоримо в форматі стріма, можливо, під запис, я не знаю, але одним словом, MasFoodball точно набирає обертів. Отак, ліричний відступ від молодіжної збірної України, тому що, ну, про неї, ну що ти скажеш, дякую хлопцям, що створили емоції, дякую хлопцям, що створили, були заряджені на боротьбу, але от від всіх вболівальників українського футболу, якщо погоджуєтесь зі мною, то ставте лайк. Якщо погоджуєтесь так, не можна переставати грати в футбол, виграючи 1-0. Особливо, коли ти граєш із збірною Данії. Тому що вікінги, вони і є вікінги. Там кутовий, там рикошет, як в принципі і залітало у ворота Нещерета. Після рикошетів, після ударів, після навал, після стандартів. Тобто збірна Данії своє, звичайно, найде. Не можна було переставати грати в футбол. Отаким от вийшов емоційний розбір. З вами був канал MasFoodball, мене звати Іван Маслюк. Миру, спокою і любові до України вашим серцям. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До побачення. Сподіваюсь, наступного разу будемо розбирати перемогу.